Я написав лишити на ганку. Я поскаржуся на сайті вашої служби доставки.
Це я, Алексєєв, впусти мене.
Єлена? Секунду! Єлено!
Салют, татку.
Вибач, що не одразу впустив. Дзвонила з роботи на секретні справи. Забіганий, забембаний, мов та білка в колесі.
Тобто п'є життя до дна.
Отак. Так, ох і п'ю до самого дна. Але чому ти цікавишся? Ти взагалі яким вітром?
Я почуваюсь надломленою, порожньою. Я пливу за течією, без жодної мети в житті. Думала, як завалю себе роботою, що зміниться.
Ой, ні, не стріляйте.
Ти взагалі хто?
Я просто Боб.
Хто тебе сюди прислав?
Ніхто. А вас що, усіх прислали?
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій, замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути. Якого чорта?
Усі ми зростаємо з вірою, що у світі є хороші люди, а є поганці.
У нас є план?
Є, але не бездоганний.
Але з часом приходить прозріння. Є лише поганці і ще гірші поганці. От і все. Мої ж ви, сонечка, страшенно милі.
Авто куленепробивне.
Що ти там щойно втирав?
Ну, трохи пробивне місцями.
Це що, Бакі?
От засада.